Володимир Марко, львівський художник, презентував свої роботи у Центральній бібліотеці імені Коцюбинського. Він давно займається малярством і вже двадцять два роки працює в техніці живопис на склі. Виставка мала назву «Філософія любові». За допомогою символів художник відображає людські емоції, зокрема таке сильне почуття, як кохання. За його словами, любов пізнати повністю неможливо, тому він обрав її своїм предметом дослідження.
Любов, в моєму розумінні, це є не те, що ти хочеш взяти, а це те, що ти хочеш дати і як ти хочеш поділитися з людьми, чим ти хочеш поділитися. І явище любові – це є таке поняття не фізичного плану, в моєму розумінні, а якщо ти когось любиш, ти його в першу чергу маєш розуміти. І коли ти розумієш, тоді явище любові, воно переростає в таке більш духовне розуміння, тоді відбувається такий енергетичний обмін на, на такому високому рівні, і це, це є, це є дуже добре, це є позитивно, воно, напевно, правдивіше називатися любов'ю.
Представляв свою виставку художник не один, а разом зі своїм другом-скульптором Геннадієм Єршовим. Митець приїхав до Чернігова з самого Гданська, що у Польщі, аби підтримати давнього приятеля. Оскільки сам скульптор родом із Чернігова, йому було приємно знову опинитися на батьківщині. Каже, що з Володимиром Марком навчались разом в університеті, а зараз працюють над скульптурою Артура Шопенгауера, яку представлять у Польщі.
Дуже тепла виставка, така майже різдвяна, трохи сакральна, трохи релігійна. Ну, це добро. Мій приятель дуже чудова і добра людина.
Художні роботи Володимира Марка знаходять своїх прихильників не лише в Україні, а й за кордоном. Зокрема в Росії, С Ш А, Польщі, Франції та інших країнах світу.